Електромагніт – це котушка з уведеним усередину осердям із феромагнітного матеріалу. Електромагніт – це пристрій, що створює магнітне поле за допомогою електричного струму. Найпростіший електромагніт можна зробити самостійно. Візьміть цвях і намотайте на нього дріт так, щоб витки щільно прилягали один до одного. Ножем або наждачним папером видаліть ізоляцію на кінцях дроту. Закріпіть кінці дроту до батарейки за допомогою ізоляційної стрічки. Електромагніт притягує до себе залізні предмети. У разі збільшення числа витків у котушці та сили струму в ній, магнітна дія електромагніта значно збільшується. Будова електромагніта: каркас із діелектрика, ізольований дріт, клеми, осердя. Осердю електромагніта часто надають підковоподібної форми, оскільки в цьому випадку магнітна дія електромагніта значно посилюється. Перший електромагніт створив у 1825 році британський фізик, електротехнік і винахідник Вільям Стерджен. Електромагніт являв собою зігнутий у підкову лакований залізний стрижень довжиною 30 і діаметром 1,3 см, покритий зверху одним шаром мідного лакованого дроту. Він піднімав шматок заліза масою 3600 грамів. Сучасні електромагнітні підіймальні крани переносять важкі залізні болванки, металобрухт тощо. Якщо увімкнути струм, залізні предмети притягуються до електромагніта і їх можна перенести в потрібне місце. Якщо вимкнути струм, залізні предмети не притягуються і залишаються там, куди їх перенесли. Електромагніт є в навушниках, гучномовці, телеграфі, телефоні, комп'ютері, електричному двигуні, літаку, теплоході, поїзді, медичній техніці, реле тощо. Електромагнітне реле – це пристрій для віддаленого увімкнення та вимкнення електричного струму в колі. Наприклад, я стою біля пульта керування і хочу увімкнути електричний двигун в колі під напругою 380 вольт у віддаленому приміщенні. Я натискаю кнопку пульта. Це ключ у колі електромагніта під значно меншою напругою. Електромагніт вмикається та притягує якір. Якір замикає контакти електричного кола з двигуном. Двигун працює, мені зручно та безпечно. Електромагнітне реле можна зробити самостійно. Якорем служитиме сталева лінійка. Вмикаємо та вимикаємо коло електромагніта, а реле вмикає та вимикає коло лампочки.
Задача 1. Як зміниться підйомна сила електромагніта, якщо повзунок реостата перемістити праворуч? Розв'язання. При переміщенні повзунка реостата вправо струм тече у дроті меншої довжини L між точками А і Б. Тоді опір дроту, який обчислюється за формулою R дорівнює ρL на S, зменшується. Сила струму у дроті збільшується, оскільки за законом Ома І дорівнює U на R. Сила струму обернено пропорційна опору. Якщо сила струму збільшується, то магнітна дія електромагніта збільшується. Задача 2. В якому напрямку повертатиметься магнітна стрілка після замикання кола? Чотири варіанти відповідей. Розв'язання. За правилом правої руки визначимо магнітні полюси електромагніта. Справа північний полюс N. Чотири зігнуті пальці вказують напрям сили струму в котушці від плюс полюса до мінус полюса, а відігнутий великий палець вказує на N-полюс котушки зі струмом. N, S притягуються, тоді магнітна стрілка не повернеться. Відповідь В. А ось ці 7 завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.